Окупанти вирішили застосувати нестандартний підхід до атак на позиції українських військ. На цей раз вони використали квадроцикли для швидкого штурму. Цей наліт був спрямований на позиції бійців Національної гвардії, однак він не мав успіху. Завдяки злагодженій роботі українських військових штурм був зупинений ще на під'їзді до окопів. Командуючий Нацгвардії Олександр Півненко підтвердив, що атака була відбита без серйозних втрат серед українських сил. Після того, як була знищена легкова техніка ворога, операція по зупиненню просування окупантів перейшла до дронів. Оператори ударних дронів планомірно знищували ворожу піхоту, яка намагалася роззосередитися по місцевості. І ця операція є ще одним підтвердженням того, а як новітні технології, зокрема дрони, змінюють хід війни. А вони дають можливість швидко і ефективно вражати ворога, навіть коли намагаються діяти мобільно. Такі атаки показують, як Нацгвардія та інші підрозділи українських сил продовжують діяти з максимальною ефективністю, нейтралізуючи загрози, що з'являються на фронті.